В лісовій хатинці жила собі мишка мама із своїми маленькими діточками, мишенятками. Мама дуже любила своїх діточок, піклувалась про них, доглядала, усьому доброму навчала, смачненькими пиріжечками їх пригощала.
Замішу я тістечко, розкачаю рівненько, напечу із сиром пиріжків для своїх хороших малюків. А ось і моя маленька доня Мишка.
Мамо, мамо, як тобі допомогти? Я усе усе зроблю.
Дякую, моя люба. Біжи до хатинки, нанеси дров і піч розтопи.
Усе зроблю, мамо, миттю зроблю.
А тепер же час пиріжечки пекти.
У мами ще синочок є, вертунчик. А ось і він. Ви тільки погляньте на нього, які брудні у нього лапки та личко.
Синочку, вертунчику, де це ти був, що так забруднився?
Я міряв, чи брудні після дощу калюжі.
Біжи скоріше, вмивайся.
Я не люблю умиватися.
Будь слухняним, а як вмиєшся, прийдеш мені допомагати.
Не хочу допомагати, хочу гратися.
Ай-яй-яй, як негарно і нечемно. Я мушу тебе насварити. Цілий день сидітимеш у хатинці і гратися не підеш.
Я просто не знаю, чому так буває. Мені, що я хочу, не дозволяють, а те, що я не хочу, мушу робити. Ну як так на світі можна жити? Мабуть, мама мене зовсім не любить. От піду, знайду кращу маму, яка буде мені дозволяти усе, що я хочу.
І побіг вертунчик на галявину до лісу шукати собі найкращу маму. А навколо така краса, світить сонечко, пташечки співають, метелики кружляють. Вийшов вертунчик на галявинку, а назустріч йому зайчик.
Зайчику, чи не знаєш ти, де знайти найкращу маму?
Моя мама найкраща. Матінка нас любить, сонечком розбудить, принесе морквинку і білу капустинку. Ми матусю любим і оберігаєм. Все, що нас попросить, ми допомагаєм.
А я не люблю допомагати.
А ось із темного лісу ведмежа йде і танок свій веде.
Веселе ведмежа, чи не знаєш ти, де знайти найкращу маму?
Моя мама найкраща. Вміє мама мед шукати у дуплі широкім, і зимою дуже тепло спать під її боком. Як ловити рибу в річці, мама научає, і своїй матусі я завжди допомагаю.
А я не люблю допомагати.
Біжить вертунчик по лісовій стежинці, а назустріч йому лисичка рудохвоста із своїм чоловіком, сірим вовком.
Ой, ти тільки подивись, яке гарне мишенятко.
Так, ну дуже-дуже гарненьке.
А що ти робиш у лісі? Один?
Я шукаю найкращу маму в світі, таку, яка б усе усе дозволяла.
А ми з чоловіком якраз ходимо по лісу і шукаємо собі синочка, маленького, гарненького, такого, як ти. Правда, чоловіче?
Е, так, так.
А батьками, якими ми будемо для нього, ось послухай. Якщо захоче наш синочок довго спати, нехай спить. Якщо хоче трішки полежати, хай лежить. Якщо хоче наш синочок в лісі гратись, хай іде. І в калюжі повалятись, хай лежить. І не треба їсти ані каші, ні котлет, тільки смачненькі цукерки і щербет.
О, це якраз про мене.
То ходімо з нами, будеш нашим синочком.
Нашим маленьким, гарненьким синочком. Залюбки погодився вертунчик і пішов жити з вовком та лисичкою. Сідай, сідай, синочку, у тебе такі гарненькі лапки, дай но я їх пороздивляюся. Оп!
Ой, а що ви зробили?
Ха-ха! Тепер не втечеш. Будеш робити усе, що ми накажемо. Будеш їсти готувати, у хатинці прибирати.
А як же те, що ви казали, що я буду вашим синочком, ви ж обіцяли бути моєю мамою.
Яке нерозумне мишеня! Невже ти не знаєш, що найкраща, найдобріша в світі мама – це рідна мама?
А ти втік від своєї мами і будеш робити усе, що ми тобі накажемо. А якщо ні, то ми тебе з'їмо.
Ой-ой-ой, не треба, я буду все робити.
Тримай миску, міси гарно, потім розтопиш піч і напечеш хліба, а ми пішли на полювання.
Ой, нічого не виходить, таке липке. Чому я мамі не допомагав? Чому я не слухався? Вона по всьому мене навчила.
Неслухняним був він сином, говорив він некрасиво. Він не знав, що помилявся, і у пастку ось попався. Неслухняним був, нечемним, ой, не слухався даремно. Що ж робити? О, мені здається, вертунчик щось вигадав.
Я ж мишеня, перегризу мотузку.
І побіг вертунчик швиденько-швиденько додому.
Мамо, пробач мені, будь ласка, я буду слухняним, добрим і буду тобі у всьому всьому допомагати. Тепер я знаю, ти найкраща в світі мама.
А ти, Вертунчику, найкращий синочок у світі.
Хай дзвенить усюди пісня про найкращих в світі мам. Ми за все, за все на світі щиро дякуємо вам.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, і казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. Мама найкраща людина у світі. Знаю, це всі і дорослі, і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами.